Ще сюжет про маслинки. Бачите, які маслинки? Прямо на березі моря. Дивіться, от море і маслинки. Вон. І що тут може рости? Крім маслин тут нічого не росте. Крім маслин тут нічого не росте. Отакі вони маслини. Слава Богу, вони не питають дозвола в чоловіка, людини нерозумної, рости чи не рости. Вони ростуть самі. <laughs> Дураків нема чого питати. А розводять їх пташки і всякі животні. Їдять, потім какають, всякі миші їх закопують насіння. Отак вони і ростуть. Їм не треба людина. От на морі, бачите? От зараз цвіте ця жовта трава. Жовтенька, бачите? Пахне, я вам скажу, що це таке, не знаю. Але пахне дуже гарно. Пах, запах такий медовий. Такий солодко-медовий аромат. Солодко-медовий, гарний такий аромат. Ще одна квітка. Бачите, за жовтою така сиренєва, легко сиренєва. Зараз її понюхаю. Не чую такого вираженого аромату. Таке. Це жара, спека, засуха. Пісок. Тут екстремальні умови. Отакої зарази багато. Оце така рослина прямо на березі моря, бачите? Будь-які якісь тут осот. І оця, я такої не знаю. Так якось ніби пахне. Слабий такий, але для мене відчутний такий. Може, не час пахніть їй. О, дивіться, панове, що це за рослина? Така досить специфічна. Невже якийсь донник? Чи що, не знаю. Буркун? Ні. Ну, пахне щось ніби буркуном. Таким солодко-медовим.